Так, ну що, прийшла весна і час знову обрізати черешеньку. Кожну гілочку обрізаємо на одну третю. І так, щоб брунька виходила назовні. І ось що в мене вийшло. Ось так обрізала її. Гілочки ті, що йшли вверх, дуже міцні такі, товсті. Лишила багато маленьких, ті, що будуть з цвіточками. Ще в мене є дерево молоденьке, йому три роки, і я поки що тільки формую скелет. Починаю з того, що обрізаю оці гілочки, які виросли в минулому році, на одну третю. Видаляю повністю гілки ті, що йдуть рівно вверх або зсередину крони. Тобто роблю наше дерево ніби такою мисочкою. І після того, як обрізала гілочки, де великі зрізи, позамазувала садовим варом. Якщо не замазати, буде на наступний рік ось таке. А якщо замазати, набагато краще. Після того, як обрізала дерева, до розпускання бруничок обробляю дерева бордовською смісю, щоб захистити його від грибків. І вже почали відкриватися брунички. Ось які вони вже. Салатовий відтіночок з'явився. Оце де кругленькі брунички, оце буде квіточка. Ось такі, ось такі продовгості. Тут буде листочок і гілочка, як ітиме. Ось так видно. Коли обрізаєте, звертайте на це увагу, щоб не обрізати там, де будуть квіточки. Взагалому квіточки з'являються вже на другорічних гілочках. Оце у нас гілочка з минулого року виросла, на ній не буде квіточок. А ось оці гілочки два роки, і на ній ось будуть квіточки. І так скрізь. Ось можна ще помітити. Ось гілочка минулої весни прищепнула, і вона більше тут не росла. Напевне, не було на ній тут гарних брунячок, щоб пішли гілочки. І все, що в минулому році виросло, ось така невеличка гілочка. І на ній тепер в цьому році будуть квіточки. І ось також.
І ось така сама гілочка теж в минулому році я її прищепнула. Але вона не пішла рости, а зовсім невеличкі відростила гілочки. Тепер на них будуть квіточки. Коли починають отак бруньки набухати вже, що скоро-скоро відкриються, починають з'являтися ось такі шкіднички. Довгоносик. І він просто виїдає брунечку, і все, там квіточки не буде. Ось він як маскується, його дуже важко помітити. І треба побризкати інсектицидом. Я буду бризкати, звичайно, актарою. Вона дешева. І ось які вже гарні брунечки. Оце з оцих брунечок будуть квіточки. Гарні такі, великі. І в цьому році, якщо все буде гаразд, не буде холодно і буде літати добре бджілка, буде багато ягідок. І ось скільки. І так по всій черешеньки. І ось як гарно зацвіла черешенька. Цвіту дуже багато. Головне, щоб добре літали бджілки і позапиляли цвіточки. Дуже багато, прям рясно. Ось скільки багато квіточок. І так скрізь. Багато-багато. Ось як рясно, дуже багато квіточок. Головне, щоб добре літала бджілка, запилила наші квіточки. А що треба робити, щоб не з'їли черв'ячки, я вам розповім. Черешенька наша відцвіла, на ній вже гарні ягідки з'являються. І треба оприскати черешеньку препаратом актелікт від вишневої мухи, щоб не було черв'ячків. Отак їсте ягідки, вишеньки, черешеньки, а там черв'ячки. В оцей період, в кінці травня десь приблизно, можливо і раніше, ну, в залежності, коли черешенька оцвіте. І зараз в оцей період прилітає мушка і під шкірочку ягідки відкладає свої яєчка, які потім, коли ягідка дозріють, там уже будуть жити черв'ячки. Ним можна оприскувати не лише черешні, але й вишні. Беру два пакетики і розбавляю їх на десять літрів. Або можна один пакетик на п'ять літрів. Я ще додала бору Коли оприскували, щоб ягідки наші не осипалися. Ось видно, що вже прилітала мушка і відклала свої яєчка. Лишилось таке п'ятенечко. Коли вона проштрикнула ягідку, воно потемніло. Черешеньки гарні, величенькі. Думаю, що через днів п'ять, можливо сім, будемо куштувати перві ягідки. Черешеньки майже всі дозріли, куштувати вже можна. Вони які гарні, жовтенькі, солоденькі. І головне, що всередині немає черв'ячків. І на червоній також ягідки. Ой, які гарні! Червоні. І також нема черв'ячків. Взяла ось чотири ягідки і подивимося, що в ній всередині. Черв'ячків нема.
А ну.
Слідуюча. Нема.
По дві. На.
І ось ще. Ой! І ось мені ще дві червоненьких принесла. Зараз подивимося.
Зеленьких нема.
Тут також черв'ячків нема. І тут також нема. М-м-м. Нема. Тимур, тихенько. І нема. Е, так, і всі роботи, які ми могли зробити в цьому році з черешенькою, ми зробили. Зараз тільки закінчуємо доїдати ягідки. І восени, коли листячко обсипеться, можна ще обробити дерево бордовською смісю. Спасибі, що додивились це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступні відео.